У Миколаєві відновили роботу стаціонарної точки видачі води на території трамвайного депо. Там працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» провели роботи з облаштування. Це стало можливим завдяки участі підприємства у конкурсі субгрантів на розвиток кліматичних проєктів, який організувала Агенція розвитку Миколаєва. Детальніше про це дивіться далі від Катерини Рупташ.
Ця точка видачі води на території трамвайного депо добре знайома багатьом містянам, адже багато хто чи не щодня приходить сюди набрати очищеної води. Однак тепер вона стала ще більш зручною, чистою та сучасною. Її повністю оновили працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Це був старий забор, ми намагалися його утримувати, підтримувати, відновлювати, але все одно від постійної вологи воно відпадало, було таке страшне. Зараз це повністю в керамограніті, для того, щоб волога не потрапляла на стіни, і стіни були постійно нормальні. Ми повністю відновили цю точку, ми провели повністю благоустрій, щоб людям було комфортно і зручно набрати воду.
Тут відремонтували фасад, облаштували систему водовідведення та удосконалили освітлення, а також поклали тротуарну плитку та встановили нову лавку біля входу, щоб миколаївці могли очікувати свою чергу з комфортом. Це стало можливим завдяки перемозі підприємства в конкурсі субгрантів на розвиток кліматичних проєктів. Його організувала Агенція розвитку Миколаєва в рамках міжнародної програми Youth Climate Action Fund за підтримки партнерів.
Він передбачав залучення молоді до відновлення екології в місті, до створення якихось екологічних ініціатив для розвитку міста Миколаєва. Було подано багато заявок, і за результатами було обрано 18 мікропроєктів фінансуванням до 5 тисяч доларів. І саме одним з таких проєктів і став проєкт «Алея руху». Молодь, вона розробляла проєкти, вона давала ідеї, які вони вважають за необхідними екологічні зміни в місті, як вони бачать залучення молоді, як вони бачать розвиток екології в межах цих змін клімату, які в нас зараз відбуваються.
За словами Наталії Євлоєвої, цей проєкт має не лише екологічну, а й важливу соціальну складову, адже молодь бачить, наскільки ця точка видачі води потрібна людям, але водночас помічає, що вона не завжди зручна і комфортна для користувачів.
Було оголошено конкурс. Наші молоді активісти прийняли участь, захистили нашу ідею, і ми отримали грант. Як всі знають, майже в місті Миколаєві з 22-го року немає питної води. Тому цей проект важливим є, тому що щодня людям потрібна очищена вода для споживання, для побуту, для своїх потреб.
Одразу після відкриття оновленої точки видачі води сюди почали приходити миколаївці. Серед них і пан Сергій. Чоловік розповідає, приємно здивований таким змінам.
Да, облагородили. Вот это спасибо, что облагородили.
Так, привели до ладу. Оце от дуже дякую, що зробили це.
Вот сток сделали.
Ось і водовідведення зробили, бо взимку люди розливають воду, то тут і пройти неможливо.
Потому что зимой тут разливают, пройти невозможно. И тротуар увеличился.
Ще й тротуар збільшили, бо черга стоїть зазвичай, місця не вистачає, ні підійти, ні пройти повз.
Очередь стоит, не подойти, не пройти, не пройти. Так что вот, молодец директор трампарка, что сделал такое удобство.
Тому, во, молодець директор підприємства, що зробив таку зручність.
Та це ще не все. Вже незабаром «Миколаївелектротранс» планує висадити тут алею сакур.
Ми перенесли висадження сакур на трошки пізніший період, щоб погода дозволяла і всі дерева вижили. Дерева вже знаходяться на території комунального підприємства. Ми їх прикопали, поливаємо, дивимося, і як тільки спаде така спека, будуть висаджені на цій алеї. Тому вже наступної весни сподіваємося, що миколаївці будуть не тільки брати очищену воду, але ще й це буде новою фотолокацією в місті.
Таким чином, на підприємстві прагнуть не лише забезпечити містян очищеною водою, а й порадувати їх красивою та зручною локацією. З такою ж метою «Миколаївелектротранс» шукає творчу молодь для співпраці.
Зараз шукаємо охочих намалювати поруч мурал, який буде перекликатися з нашим підприємством, з роздачі води. Тому, якщо нас зараз будуть дивитися молодь, яка займається муралами, ми вас запрошуємо для надання вами пропозицій і приведення ще в більш сучасну точку роздачі води.
Крім того, на підприємстві зазначають, що днями на точці видачі води додатково було проведено обслуговування станції зворотного осмосу та миття ємностей для роздачі води. Тож тепер усі охочі можуть не лише набрати чисту та якісну воду, а й побачити, як змінилася ця локація після оновлення. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».